Представтеся, будь ласка.
Я вас запитала, чи регламентовано надання такого документу.
Я вас питаю, хто ви такі? Це міжнародного зразка. Ваш документ, покажіть, хто ви такі, що. Ви чому засідання зриваєте? Ми питання державного значення ви це.
Ви зриваєте засідання, тому що ви не надаєте документ, який посвідчує вашу особу.
Ви що виясняєте? Ми зараз маємо вияснити злочинні...
Все, будь ласка, залишайте зал судового засідання.
Ви що тут виясняєте? Ви не... Ви хто такі, що ви будете мені вказувати, що робити? Ви службовець на службовому місці, ви чому зриваєте засідання?
Все, залишайте зал судового засідання.
Я, щоб вас на другому засіданні не бачив, самовідвід, щоб дали і все. Ви що, службовці мені будуть вказувати, що робити? Ваш документ хто?
Ми вас видаляємо з залу судового засідання.
Та ви хто такі?
Будь ласка.
Я не розумію, хто мене видаляє. Це чому ви засідання зриваєте, чекаю скільки?
Все, наступне засідання.
Хто ви такі, що ви будете тут показувати?
Будь ласка, все.
Та не будь ласка, я вас питаю. Або я зараз буду викликати поліцію, щоб вияснили, хто ви такі. Ти що ведуть собі? Не подобаєш. Служащий має служити, а не вимахуватися. Що за неподобство таке? Щоб я на засіданні слідучому не бачив.